Слава Україні! Слава українському війську! І зараз вже Христос Воскрес! Сьогодні ми будемо вже закладати наші посіви сумісно з компанією Євросем.
Всім привіт.
Ну, за кадром ми заклали вже <laughs> 25 гектар вашого насіння.
Ну да.
Спеціально я залишив на демку, щоб ж показати, щоб було чітко мітки поставити, там всі справи. А так ми, виходить, Грут і Грифон, 25 гектар, ну десь того 15, того 10, ну ми ж точно так не заміряли, нема смислу, якби ми вже перевірили, нам немає різниці.
Угу. Та ну понятно.
Сьогодні вранці також ми попересипали добриво Добросем з 500, ось вони в клапаних наших бігбегах, будемо заправляти, тоді пізніше покажемо. А батько зараз, поки ми теревенимо, займається завантаженням оцих Добросем добрив, ті, що п'ятнашки, да, те, що в мішках вже порозпаковував і завантажується.
15. Ну да. Формула 8, 12, 12.
Ага.
Ну, непогано підходить для соняшника, вже на каналах інших блогерів показували, да.
Ну да, і ми ж показували.
Така гранула висівається непогано, вона і з супенками, і оздокін, і.
Ну, і пиляки немає майже. Ми от пересипали 500-ку, гранула чітко.
Ну, та, да.
Там, ну, може, 200 грам якихось там от тертя ото один об одне.
Гранула. Ну, любого добрива буде п'ятнашка трошки цим.
Да, нормально. До речі, нагадаю, що компанія Євросем – це та компанія, під патронатом якої ми з вами розігрували 3 сертифікати по 10 тисяч гривень. Один сертифікат, до речі, у вас обналічив на добрива чоловік ВПО, він у нас недалеко.
Ага.
Ми йому повинні, ну, скоріш за все, будемо сіяти йому у баштан.
Ага, зрозумів.
І він з цими добривами, так що покажемо, що акція реальна і людина все виграла, получилося.
Нормально. Ну да.
І до чого веду? Під патронатом компанії Євросем ми коли їх розігрували, зібрали трошки коштів на 53-ю бригаду. Це мої особисті знайомі, з якими я до школи ходив. Не в школу, а до школи тільки, а там потім вже <laughs> в школу ніхто не доходив, тільки до школи.
Та ну, річка ж рядом, <laughs> купатися.
<laughs> Ну да. Трошки ми їм назбирали. Вони купили коптера і купили пульт для тренувань. Ну, я так зрозумів.
Класно.
Да, відос зараз буде невеличкий від хлопців, який вони мені надіслали, щоб я вам показав його.
Доброго дня! Завдяки спільним вашим донатам ми знову зробили покупку, яка буде допомагати нам нищити цих клятих окупантів. Нарешті ми придбали пульт, який нам дозволить навчитися літати на FPV. Пульт новий, ціна, квитанція, все в нас є. Ось такий пульт.
Квитанція. Дякую вам. Дякую каналу Selhozperedelkin за підтримку та за ваші донати. Слава Україні! Все буде добре. Перемога за нами.
Ми дуже довольні.
І тому ваші донати дійсно працюють і рятують життя наших людей. Я б не сказав військових, наших людей, бо ми отут втрьох зараз стоїмо, а завтра ми можемо бути вже військовими. З такими розкладами взагалі.
100%.
І отже, поле у нас 12,5 гектарів. Приблизно розіб'ємо там гектара по 4.
Угу.
Перший у нас виходить Грут, так як у нас він є в сівалці. Зараз ми ще мішочок розсипемо.
Да. Давай сейчас відкрию.
Відкриєш, будь ласка, да?
Да.
Мішочок ще раз. Та одривай так, та і все, ні? Чи будеш гратися?
Ні, ну що, конечно, да.
Розсипемо ще мішечок, а потім будемо дивитися, щоб нам приблизно гектара 3-4, як мінімум. Бо у нас три гібрида. Це Грут, Грифон і Пегас, який ми висіємо.
Да.
Все ми взяли, якби все в прицепі знаходиться, вже по факту, по ходу відео. Що там, повні па чи ні? Ні, Андрій гратися хоче.
Та ну мені цікаво.
Йому треба грати, він не... О!
О, я не з тієї, то я зранку ще не проснувся.
Получилося. Ні, получилося, да?
Та получилося все, розв'язується тут, дивись. Пісня.
Ну. Що, ну приблизно так якось, да? Ну, вирівнять їх по чомусь. А там на досип. А де ти дів? Чи ти висипав його? А, висипав. Чи, в принципі, розсипай, мішки ж є, на досип, якщо що, ще сипанем потім.
Приблизно так.
Да. Ну, щоб нам гектара 3 мінімум, щоб посіяти. Щоб було ж як замічати врожайність, там розвиток. Щоб було цікавіше. Ну, висів у нас десь 4, 4,2, отак от, приблизно.
Нормально.
Бо я ж тоді з вашими агрономами балакав, казав, загущать не треба.
Ні, не потрібно, так.
Лучше хай шляпа буде побільше. Бо воно ж таке, мікрофони потім, що з них толку, там ні насіння не буде, ні олійності, нічого.
Ну да, да.
Ну, і це ж який рік ми так і сіємо.
Ну, наші гібриди, як вже казав ти на попередніх відео, то що вони в тебе на каналі, мабуть, других, що ну вони дуже не люблять загущення, крім Тора.
Ще й вологи нема ж, блін, ніфіга.
Тор.
В цьому році взагалі біда, ми оце сіємо так ото.
Та немає вже, да.
Ні, ну достає до влаги, вроді би, от на тому полі, де ми сіяли, ну, на фермерстві, на оранці, да, зараз пориємося, подивимося, ну таке.
А зараз пориємося.
Па, дай метр. Метр.
У мене є рулетка.
Єсть? А, все, ну тоді не надо. Отходь, Андрій. Зараз він назад же здасть, щоб края зараз.
Угу. Сейчас я візьму рулетку.
Ага. Зараз батько запустить вакуум, і я прокручу колеса, щоб насіння посипалося. В робочу, так би мовити, його позицію поставить. Сівалочку.
Посипалося.
Та чого воно не посипало?
Ні, ну ми що так як запуск, то прокручую, бо так 4 метри проїдеш, <laughs> нічого не буде.
Та понятно, ну конечно, поки ж не свати.
Поки не схвате.
Ну, у мене Супен 60, то я знаю принцип цієї сівалки, в принципі.
Ні, ну тут, а такі самі висівні у тебе?
Ну, ні, висівні ж ні. Висівні там.
О, старого зразку отож.
Там вони там воно перехідний між старого зразка від цього.
А, все, між Супеном тим традиційним і УПС-кою, да?
Да. І УПС, да. Там.
Ні, ну вона краще, ніж Супенка та.
Та оця краще.
Стара, ні? Ні, ця, а та. Ні, таке.
Висівний там не дуже вдалий. Там.
Чи лучше б уже, якщо цей, то УПС.
Отут висівний вдалий, тут наподобі аж Гаспарду. Не,
Ні, ну як бачиш, тебе здивувало, ми ж он вакуум відкриваємо.
да, вакуум, да, мене відкритий, да, вакуум.
<laughs> Откритий же ж.
Щоб мене закрите, щоб вакуум було, бо не хватає.
Що? Ну, давай тут десь. Щось.
Та ні, піде, це ж з ворота.
Ну, я хоч. Ні, давай глянемо края по. Ні, затоптані, я ж завжди я і края дивився.
А, ну так як скажеш.
Чисто так, для довідки, знаєш.
Давай.
Як воно виходить. Чисто для довідки. Ясно, що може тут і в сухому лежать, і зверху, це нормальна практика. Хоча диви, диви, щось є.
Та ну, та ще є, ще.
В принципі, ти не глибоко і риєшся ще.
Ні. Цей, ґрунт десь на 2 сантиметрах. Ще трішки вологий.
Ну да.
Ні, 5 сантиметрів.
5, ні, да, бо ти щось, <laughs> думаю, не поняв, я щось.
Да. <laughs> Ну, воно так вроді.
Де ми? Ми в Полтаві чи що? <laughs>
<laughs> В Полтаві в нас. Та, кстати, у нас в Полтаві теж сухо вже доща треба. Я сою сіяв, то в сухому.
Та ясно. Я тобі зараз влізу трошки все ж таки лапкою своєю.
Та ну понятно, рукою.
Отак, поняв? Ні, прикол в тому, що треба знайти спочатку рало. Тут этот же ж, сапоги, знаєш, з таким ралом.
Да, ну я це знаю.
І воно повинно лежати, чи це з поворота. Ну, коротше, це ж такий прикол.
Ось все є.
Є щось? А, щось десь знайшов, да?
Ось одне. Да, одне ось я вигріб.
Ну, одна є вже нормально.
Да.
Сигналізація, в принципі, є, то вона. Ну, це ж з поворота, воно, мабуть, так закладає по цьому краю, поняв?
Та понятно.
Не по центру рядка, а по краю. Ні, ну 4 штуки гарантовано є. Я ж так, як ми сіємо, то я час від часу ото бігаю. Сигналізація хоч і є, ну, Ніва. Двінашка ж ця.
Та то краще, ніж нічого. У мене без сигналізації.
Понятно.
У мене сигналізація то на цей, на кінець рядка, то встав з трактора, крутнув колесо.
А, ну це у нас на Супені було таке, да.
Та оце ж і це.
Гралися ми на кожному колі.
Є.
Я отут стою, батя там, коротше, поняв, доїхав, вибіг.
Да. Да. О, є.
Є ще?
Да, ще є.
Нормально.
Ось тут ось вигріб ще одну. Ні-ні-ні, тут ось.
А, ще одну вигріб.
Да, десь вигріб чим.
Може, двойничок кинув трошки.
Та ні, більш всього ще від отсюда, да.
А може перегріб.
Я просто перегріб.
То потім вийдемо на гони, дійсно, і пограємось.
Да. Ну, десь сантиметрів 7 Глибина, ну, це нормально, того що ж влага, да.
Ну, мельче, що ми будемо? Ждати його, поки воно до осені, чи що?
Ні. Я б навпаки ще б глибше, ну, ця сівалка не дозволяє.
Ні, вона не заложе глибше, так.
Да, вона не залізе, це я прекрасно розумію, <laughs> на жаль. Якби дискова сівалка, то було б краще.
Ні, ну, в принципі, я ж кажу, навіть, ну, в минулому році дощі балували. В цьому році таке.
Да.
Но, по суті, ми от кукурудзу, ну, кукурудзу, да, не буду порівнювати, бо сіяли там вологи було більше. У нас вже повсходило, поняв, ми трошки тож сіяли собі там до 10 гектарів. То до чого веду? Оце соняшник, оце в сиренькому ліг, він буде проращуватися. Він ось підтягне влагу і піде, процес піде, а там, та понятно.
Ну да. Піде, ну все рівно дощів потрібно. Да, дощів потрібно.
Ну, на середу щось там вроді у нас стоїть 5 чи 6 міліметрів. Ну, понятно що це таке.
У нас на вівторок стоїть, будемо да, надіятися, бо сою я вже сіяв сухе, блін.
На вівторок?
Та ще там дисковка, бо після весняної уборки кукурудзи прийшлося дискувати. То, звісно, так.
Висушили дебело, да?
Та, звісно. Що висушили, що грудка.
Каміння накидали.
Там, да, СЗшка сіяла в таке, що я виліз.
Страх.
Та, як завжди я знімаю, я кажу, це в нас рубрика для вас, як не потрібно робити, <laughs> да, вчитися на чужих помилках.
Як не треба. Ну, знаєш, а з іншого боку. Ось о, ми отут раніше СЗшку виставляли на дорозі.
Угу.
Та ну, пшеницю там. Ну воно ж лежить наверху. І сходе, блядь, дорога, затоптане. Тобто я до чого веду, якби воно було таке ніжне, то ми б вже виздихали з голоду давно.
Ну да.
І наші пращури вже, поняв, ну от пристосування до умов культури взагалі, в принципі, то там дуже великий потенціал.
<laughs>
Бо ми б уже.
Та зрозуміло. Ну та все рівно воно ж хочеться в краще, щоб кращий результат був.
Ні, менше ж переживання буде, представ, оце так от.
Да.
Скільки бабла ввалить, скільки то, і ще й, блін, не дай Боже, не зійде. Ні, ну, должно бути. Будемо сподіватися, що дощик буде. Так, треба тікати десь. Іди, сюди, сюди, сюди давай.
Та давай.
За пилюку, бо...
А, я пилюка.
Да, за пилюку. Батько зараз повинен поїхати отут, по-моєму. Ну от, края тут теж.
Да, скоро так, да.
Да, ні, отак поїде і отак по колу, бо поле рівненьке з того боку, а тут воно отак виходить, поняв, отак.
Зрозумів.
То ми сіємо завжди з того краю, де рівніше.
Та правильно. Ну ти теж тут дискував, да?
А, марки, марки. Ні, так туди. Ну, по колу обійшов все.
Хотів щось порушити традицію. Хотів туди їхати. Я говорю, та ну як, ну а тут.
<laughs> Ну, забув.
Вже ж обв'язати. Ну.
А ти дисковка то була?
Ні, рихлення.
А рихлення ще грудки.
Просто ну, це ж таке у нас в цьому году. Ми ж по минулому році ми були баловані. Заїхав там, не заїхав, проборонував, не проборонував. А потім, виходить, як, заборонували.
Угу.
Ну таке, грудка була оце отака на бороновки.
Угу.
Потім пішли бур'яни, зробили культивацію. Ну, у нас що перша, що друга так звана культивація 5 сантиметрів.
Угу.
Ми не ліземо.
Та правильно, його нема смисла.
Нафіг надо оце. У мене аж як ото серце стає, як я ото, ну як, рихлення ж трошки з буграми там, да, от у нас же саморобний цей же ж рихлитель.
Угу. Угу, да, я бачу.
І отак от серце стає, як оце вивертає, як маркер вивертає вологу. Аж серце стає, як то лапка йде десь під рівня, блін, і я вибігаю, дивлюсь, може ще підмілить треба.
Угу.
А потім, та ну КПС, слухай, ти щас, він або так робить, або не робить ніяк.
Там, конечно.
І оце ж, коротше, що перша культивація вивернула оце отаких бугеликів дофіга було.
Ніяк, да.
А це ж уже передпосівна була 4 дня назад, чи 3.
Угу. Угу.
Оце ж трошки розмолотив хоч. Ну, воно місцями, от бач, по краю, де часто розвертався.
Та я бачу, да.
В принципі, да, терпимо.
То там же мене, та роздавило ж, конечно.
Тут трошки більше. Там от зверху добре. Вообще пофіг. Нормально все.
Та якщо ж.
Катка, ну не вистачає катка, да. Якби був каточок, було б класно. Ну.
Ну, каток цієї грудки не розіб'є, я тобі скажу.
Ні, ну ці не... Ні, це зараз, Андрю, це зараз.
Це, да, зараз, да.
А тоді як я культивував, в принципі, отак от.
Це зараз, як сиреньке, то да.
Да, як я культивацію робив, вони розбивались. Ну, вже ж скільки днів пройшло, то.
Ну да. А у вас практики немає, що після посіву гладкими або КЗК?
У нас не гладкі, у нас ККШ. Ну, у нас практика така, якщо я ККШ.
Ну, КЗК, це, да? Це що?
Чи КЗ... Ні, не КЗК, кольчатошпорові.
КК... А, ага.
Зетки грьобані.
Я зрозумів.
<laughs> І ні, у нас є. Ну ми давно відмовилися від цього. Бо ми як катаємо, сразу миш'яка пере, сразу, ну, ти утаптуєш, коротше, і бур'яни ти швидше провокуєш.
Угу.
Ми раніше катали що? СУПН, він насіння так ж не вбиває в землю, як УПС, не втрамбовує, коротше, нема там такого ж прижимного дії, прижимної цієї сошника ж і секції.
Ну да. Ну да.
То ми тоді катали, щоб контакт з ґрунтом зернятка був краще.
Ну да, щоб краще, да.
А тут такої фігні немає. І ми ото раз колись рік попробували, да, була груда, ну в минулому році була менша груда. Ну ми ґрунтовими не працюємо. Практикуємо боронування досходове або повсходове, щоб виграти трошки часу для того, щоб фаза соняшника була, щоб спрацювати тоді гербіцидом страховим.
Угу. Угу.
Це вже будемо дивитися по факту в цьому році.
Та понятно.
І воно контакт зерна з ґрунтом нормальний. А от я тобі кажу, де от прикатуємо, блін, бур'яни отак сходять. Особливо класно сходять по слідах трактора, де от катки тягаєш, як після трактора.
Угу.
Міщі у нас от прямо такі взльотно-посадочні, можна истребители садити, коротше кажучи.
<laughs> Я поняв, волока.
Так що ні, ми
Ну, я б, наприклад, не знаю, це ж із тим, що вологи брак.
небагато, ну да.
Да, я б навпаки прикатав і краще б гербіцид ґрунтяк вніс якийсь, наприклад, ту саму ТЗ Голд або аналог якийсь там толазин на хитешний. Ну, це так, те, що я користувався сам.
Ну ясно, з досвіду що.
Да, з досвіду він якраз хотів сухий ґрунт, ну він, в принципі, працює непогано, коли я вносив взагалі ночі, десь в 11 годин ночі, коли трошки ґрунтова волога підійшла доверху, от, і в повітрі більше це, і то накривав толазином і спрацьовувало на відмінно, бур'ян держало капітально по соняшнику, то мені сподобалося.
Угу. Ну, бач, ну ми практикуємо так, якби не этот.
Ну, там зрозуміло, кожен як уже, да, привик.
І, ну, за рахунок того, да, волога якби брак, ну ми зернятко, що ложиться, що вологу достає, дай Боже, ще дощ буде. І плюс верхній шар у нас оцей зрихлений, він не так же ж прям, не так же ж, як кірка, ото, знаєш, як тріщини, бля, на 15 сантиметрів чи на 20.
Ну да. Да, та да. Тріщини ж саме більше випаровування.
Так що, ні, оце випробування для вашого насіння. Отак, тьху, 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 бля, і рости, як хочеш, бля.
І попробуй показати погані результати.
Да, і попробуй менше двадцятки дати, допустим. Ну, який рік, якщо.
Ну да.
Мало ли що в цьому году буде, хто знає, блін.
Та зрозуміло. Та ну воно поки.
Це таке. Це в минулому до тридцятки у нас було 30, там 32, ну, смотря яке поле.
Ну та дощів. Да.
Да, ну чистенько було, все класно. Ну, а в цьому році буде, в цьому році покаже.
Так, це у нас Грифон буде. Ну тобі вже в руки мішок не дамо, ми отак будемо відкривати.
Друзі, що, ну, правильно, так теж можна.
Отак.
Друзі, що я вам хочу сказати? Оце відчувається різниця між блогерами. Попередніх блогерів, де працюють наймані працівники, мене де можна тільки було пристроїти, так і пристроювали робити. А тут видно, що сім'я працює сама, все це. Мене от доручили тільки відео знімати, все так чудово. Я сьогодні на розслабоні, на чилі. <laughs> Так що доручили тільки камеру. <laughs> Так, це в нас,
Да? Ні, ось сюди.
бачите, яке насіння. Все клас.
Вони майже не відрізняються.
Ну да.
Це таке трошки видовженіше, тип. Ну теж пузатеньке, ну.
Да.
Трошки відрізняється.
Пузатість присутня.
Ну да.
Не таке, правда, як я пузате, ну пойдет.
Ну, воно ж молодше.
<laughs> Ну да. Досипаємо цей наш гібрид. Так, що там Костя казав? Це що таке? Грифон, да?
Ой, блін, да?
А ну, бо я.
Та я забувся вже, воно ж Грут, Грифон.
Та й.
Ну, по-моєму ж Грут ми сразу тут не видно.
Ага.
По-моєму, да.
Поламав. Новий мішок поламав.
Ось все. Грифон, да.
Грифон, да, Грифон.
Да, Грут.
Грут перший. Ми вже поки стояли, лялякали, забули, що ми. <laughs> Да.
Що ми тут сіємо вообще?
<laughs> І чого б я сюди приїхали?
О, ну бач, в принципі, по добривах нормально. Тут 500 кілограм було.
Угу.
Ні, ну ми засипали, це ж ще тут, ну, кілограм 50, наверное, плюс-мінус осталося, плюс 200.
Ну да.
Ой, 200, шутка. Оце я зараз уточнився ще.
Я не знаю.
Я не пам'ятаю. Короче, по висіву я нагадав, 80 іде 100% на гектар.
Угу. Ні, да нормально, нормально.
Нормально.
Ну да.
Обідно таке.
Ну, да, вологи нема, да, у ваших краях це нормальна кількість. Добре. Якщо ми 90-100 сипемо, то у вас тут 80 це нормально буде.
Ну,
Воно ж і перестаратись не треба.
пошли пошукаємо. Виложимо это, насіння є, а виложимо красивеньке насіння.
Пішли глянемо.
Потім покажемо.
Як воно там розкладати.
Ну да.
Так, коротше, хотіли з Андрієм розкласти отак от рясненько, як приправку, а потім згадали, що це ж не пшениця, бля, це ж подсолнух, то там же ж треба. Що там?
Метр 10 виходить.
4 туди так вийшло.
Да.
Ну, нормально, це ж плюс-мінус, ми ж, це ж не перший рік сівалка, і сім не перший рік, це нормально.
Та нормально.
Може, рилися трошки, змістилися, ну, нормально.
Та ні, нормально. Глибина зараз де ми тут?
Ну, скажімо так, 80% лягає в сиреньке, таке, напів-напів сиреньке.
Скільки тут? 7 сантиметрів, 7,5.
Ну, менше навіть трошки, якщо брати, ну, десь, ну, це 7,5, бач.
Ну, то 7,5. Ага.
Ну, десь 6, може, так, плюс.
6, да. Ну, нормально.
Ну, глибше ми, я ж кажу, вона буде тоді як бульдозера тут горнуть, знаєш, такого наробимо тут.
Та понятно.
Те, що у вас вологи немає, тобто у нас, це ваші проблеми, тобто наші.
Та ну да. Там надіємося на дощ передають вроді на цьому тижні.
Ну, одне на те, що залишається.
Так що, як кажуть, один дощ в маю.
Ну, це крайні. Да, і щось там по одному місцю.
<laughs> Да.
Ну, а чи буде він той дощ в маю, чи не буде, Бог його знає.
Та не. А може й буде. Подивимось.
Ну, да. Ну що, добалакався? Казав, не заставляємо робити його, не заставляємо робити, ось о. Дишловочку потримай трошки, я тобі зараз пальця придавлю. Чи ще щось. Та там пружини стоять. Сунь палець. Важке, нащо ти його підняв?
Суну.
А я себе додому за обідом би приїхав, ти тут би так і стояв.
Так і стояв.
Та, а глянь, пожалуйста, що там ззаді, нічого не випаде. Ну, борт не закривай, глянь просто і все.
Да.
Так, ось о, Пегас у нас, ось. Що, будеш гратися опять?
Та ні, конечно.
Чи будеш зривати?
Ні, взривай.
<laughs>
Я не взриваю.
Так.
За 41 рік ні разу не пробував. Не взривав.
<laughs>
Мастерство.
Ну, грайся, грайся.
Дивись, хоп.
Да.
Хоп.
Ну так, височенько. Ну, щоб трошки на насип, за досип заставимо, а так оцей мішок. Та вище ще може трошки. Чи хватить. Ну, в принципі, розсипай, я там гляну. Що, відкрив?
Конечно, все.
Куда оце накидав? Ти ще й сусідам.
Йолки, все, прибирати.
Ще й сусідам накидав. Ладно, я їм топчу поля, а ти, блін, накидаєш. Ти що?
Попало.
Ну.
Трошки сюди. О. Ну цей пузатіший ще.
Да.
Пегас пузатіший.
Це вже на мене похоже.
Ну.
<laughs>
В принципі, поки мішок. Нормально, щоб не цей, да? Хватить поки. Це потім будемо досипати. Бач, дарма відкрив.
Ну да.
Так. Ну, все, слава Богу, нормально, в принципі.
Працюємо, да.
Да, все нормально. Ну, де-інде зерно лягає в сухеньке, тут уже не дать, не взять. Ну, а в основному, в принципі, таке мокреньке. Ну, там на середу нам обіцяють міліметрів 5-6. Вона та недостатньо, да.
Ну, цього недостатньо, воно не промоче.
Ну, може якось поможе. Святий Дух, не знаю, там, знаєш.
Та ну да. <laughs>
Ну, а на що надіятися, що ти її не запхнеш глибше, а запхнеш глибше, буде, блін, сходить 2 тижні.
Ну да.
І бур'янами тут все вже заросте. Надо буде этим гліфосатом скривати до сходу, щоб закрити це діло.
<laughs> Як варіант.
Що, відпускати тебе?
Та працюємо.
Чи працюємо? Ще працюємо, поки мішки пусті не побачиш, щоб, да?
Працюємо. <laughs> Да. Да, таке, ніби зараз продасте десь.
<laughs> Так я ж то і хочу вигнати, не виходить.
<laughs> Тоді все пока, зараз ми копійку.
Ну. <laughs>